29 вересня виповниться 82 роки, відколи у Бабиному Яру в Києві були вбиті перші жертви нацистської політики винищення майже 34 тисяч київських євреїв.
27-28 вересня на стінах будинків, огорожах і стовпах з'явилися оголошення, де йдеться про те, що всі євреї Києва і його околиць повинні з'явитися 29 вересня до 8 години ранку на ріг вулиці Мельникова і Дегтярівської. Люди були повинні взяти з собою документи, гроші, цінні речі, а також теплий одяг, білизну тощо. Хто з євреїв не виконає цього розпорядження і буде знайдений на іншому місці, буде розстріляний.
Спочатку вбили пацієнтів психіатричної лікарні. Перший розстріл у Бабиному Яру відбувся 27 вересня 1941 року, коли вбили 752 пацієнтів психіатричної лікарні імені Івана Павлова, яка безпосередньо розташована біля яру. Точне місце розстрілу невідомо.
Розстріли тривали 5 днів з 29 вересня по 3 жовтня 1941 року. Потім протягом 2 років окупації в Бабиному Яру розстрілювали та ховали інших жертв гітлерівського терору, націоналістів ромів та радянських військовополонених. Говорити мовою великих чисел, то більш ніж 100 тисяч засуджені до смерті в Бабиному Яру, врятуватися змогли близько 29 осіб.
За хвилину вбивали 40-45 осіб за німецькими документами. Перші 2 дні масових розстрілів було вбито 33 тисячі євреїв. Чимало євреїв не пішли до Бабиного Яру, переховуючись у знайомих. На початку жовтня окупанти влаштували масовий обхід квартир. Євреїв, яких знаходили вантажівками, доправляли до Бабиного Яру і вбивали.